Навчитися водити авто і отримати посвідчення водія – цього замало, щоб називатися автомобілістом. Потрібно також слідкувати за технічним станом свого авто. Мова йде про індикатори на приборній панелі. Перша група індикаторів пов'язана з технічним станом. Несправність акумулятора. Потрібно зарядити чи замінити. Падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. Зупинитися і перевірити рівень масла в піддоні. Якщо він в нормі, зламався датчик. Низький рівень палива в паливному баку. Час завітати на А З С. Проблеми з гальмівною системою або ввімкнене стоянкове гальмо. Вимкнути стоянкове гальмо. Якщо не допоможе, прямувати на сервіс. Низький рівень тиску в шинах. Накачати покришки. Несправність антиблокувальної системи. Механічні гальма все ще працюють, тому потрібно обережно дістатися С Т О для діагностики несправності. Перегрів двигуна. Негайно зупинитися, почекати, поки охолоне авто, долити охолоджуючі рідини, поїхати до майстрів. Несправність двигуна. Чек. Причин може бути багато – від неякісного палива до механічних пошкоджень, тому слід провести діагностику у спеціалістів. Друга група – неуважність водія. Відчинений багажник авто. Не пристебнутий ремень безпеки. Відчинені двері авто. Прибрати всі ці індикатори можна простими діями – закрити двері, багажник та пристібнутися. Третя група – інформаційні. Ближнє світло – зелений індикатор у вигляді лампи, від якої світло йде вниз на дорожнє покриття. Дальнє світло – синій індикатор в формі лампи, світло від якої йде паралельно дорожньому покриттю, далеко вперед. Протитуманні фари – зелений індикатор схожий на ближнє світло, але промені пробиваються через хвилясту лінію туману. Задній протитуманний ліхтар – жовтий індикатор у вигляді лампи дзеркального відображення попередніх протитуманок. Світло проходить через дугу туману. Денні ходові вогні D R L. Аварійка – одночасне ввімкнення обох поворотників, миготливі зелені стрілки. Ці індикатори інформують водія про роботу автомобільної світлотехніки. Дізнатися про всі можливі індикатори в вашому авто допоможе інструкція з експлуатації вашого транспортного засобу. Також кожного разу після включення запалювання автомобіль на декілька секунд вмикає всі лампочки на приладовій панелі, щоб водій міг впевнитися в тому, що вони справні. Зверніть увагу, які значки є на приладовій панелі вашого автомобіля, а потім дізнайтесь їх розшифровку. Ще більше цікавого та корисного в соціальних мережах автошколи «Антарес».